Всім привіт! Це Петро Обухов, і сьогодні я розкажу про сесію міськради. На неї було прийнято багато цікавих рішень і були сперечання, тож поїхали. Перше, були призначені нарешті перший віцемер Сергій Тетюхін та віцемер Олександр Філатов. Це голосування вже не перше відбувається. На минулій сесії не вистачило голосів, але зараз мер вже підняв усіх, і живих, і мертвих, і було навіть 46 депутатів у сесійній залі. Це, до речі, рекорд з початку повномасштабного вторгнення. Багато хто з депутатів приїхав з Америки або з Європи, з інших країн, щоб прийняти участь у голосуванні. І бажаю їм успіху. Я знаю, що у Сергія Тетюхіна багато ідей по змінах в місті. Сподіваюсь, хоча б щось він зможе пролобіювати. Були зміни в комісіях. Депутат Антонішак перейшла з комісії з регуляторної політики до комісії з питань культури, яку очолює Олег Філімонов. І ця комісія нарешті запрацює, в ній нарешті є 3 людини, тобто вони можуть проводити свої засідання, заслуховувати питання культури, туризму і такого іншого, і це добре. Нарешті ми щось почуємо за 2,5 роки і про цю сферу. Ми прийняли рішення про виділення 1 мільйона і 140 тисяч гривень на експертизу узвозу Марінеско, який потроху з'їжджає. І там 2 роки тому назад був закінчений ремонт, на який ми витратили більше 70 мільйонів бюджетних коштів. І зараз цей ремонт вже трохи поїхав тріщинами. Трамвайні колії зсунулися, тому Одеський міський електротранс навіть заборонив їздити там великим цим трамваєм «Одіссей Макс». І вони бояться, що якщо далі буде рухатись цей схил, то тоді взагалі припиниться трамвайне сполучення, а цього дуже не хотілося б. Тому замовили експертизи, щоб ви з'ясувати, в чому причина, хто винен, як це виправити. Паралельно вони ведуть перемовини з забудовником, який поруч там будує комплекс будівель. І цей забудовник вже зробив деякі міри. Вони будують підпірну стінку, вони засипали там 60, вони засипали там багато тонн щебню. І я запитав таке питання, якщо з'ясується, що ось цей ремонт, за який ми виклали 70 мільйонів гривень, та експертиза більше мільйона гривень, якщо ці кошти будуть втрачені через дії забудовника, чи будемо ми звертатись до суду, щоб він нам це компенсував? І віцемер вже новий Олександр Філатов відповів мені ствердно, тобто так будуть. І це добре. У кожного депутата є депутатський фонд. З цього року ця практика поновилась. Це 3 мільйони гривень, якими ми керуємо особисто. Тобто більшість, всі інші кошти, вони розподіляються через програми. Ми приймаємо програми, потім приймаємо зміни до бюджету. Наприклад, там, якщо хочемо закупити якісь там тролейбуси, то ми приймаємо програму розвитку електротранспорту, в якій прописано закупити стільки-то тролейбусів. Потім на основі цієї програми приймається бюджет, і все це відбувається колегіально.
А з депутатськими фондами це простіше, тому що кожен депутат особисто вирішує, на що витратити ці кошти, на щось в місті, на щось, що по закону має право витрачати міська рада. І більшість депутатів, вони зазвичай витрачають це на ремонти якихось будівель, тобто там на те, щоб встановити пластикові вікна в парадних, або відремонтувати дах, або полагодити чи встановити нову дитячий майданчик. Але наша фракція «Європейська солідарність» на цій сесії цього року ми вирішили більшість наших коштів, майже 24 мільйони гривень, направити на допомогу армії. Є така юридична можливість. До нас звернулися кілька військових частин з запитами, що їм потрібно. І з цими листами ми включили їх в програму з безпеки Одеси, і ці зміни були сьогодні проголосовані. Тож ми віддаємо 7 мільйонів гривень на закупівлю дрону «Посейдон», ще декілька мільйонів гривень на 2 дрони «Віндхоук», ще гроші на 10 антидронових рушниць. Це дуже корисна річ на фронті. Там десятками, сотнями літають ворожі дрони, і якщо цей дрон дізнається, де знаходяться наші воїни, то далі може прислати, росіяни нам можуть прислати щось більш небезпечне. Тому це збереження життів, і також там на генератори, тепловізори і пошукові прожектори. Це така рідка можливість просто натисканням кнопки для голосування зберегти життя наших воїнів і трохи наблизити перемогу. Тож працюємо на перемогу, і ми дуже задоволені, що нам вдалося це реалізувати. І вдячний департаменту муніципальної безпеки, що він допоміг нам організувати це все документально, щоб ці кошти були направлені військовим. На цій сесії ми збільшили фінансування ремонту ліфтів до 151 мільйона гривень. Насправді це все одно недостатньо. В місті більше тисячі ліфтів, які не працюють. Я буваю кожного тижня на зустрічах з мешканцями в різних районах міста, і багато скарг на ліфти. Спускаються літні люди там з 14-15 поверху і кажуть, що вони кожного разу виходять пішки, тому що ліфт вже давно не працює і що потрібно щось зробити. На жаль, наша міська влада, вона вирішує це питання тільки капітальним ремонтом, тобто повна заміна ліфта і закупівля нового, що коштує 1,5 мільйони гривень. І вони порахували, що для того, щоб відремонтувати усі ліфти, які цього потребують, потрібно 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Очевидно, що таких коштів у нас немає і не буде ще там не один рік, тобто багато років ще люди, можливо, будуть страждати без ліфтів. Я запропонував іншу ідею – робити не капітальні, а поточні ремонти ліфтів. Тому що багато з цих ліфтів, так, вони мають там старі кабіни, ще якусь там радянську електроніку, але, наприклад, там вийшов з ладу трос або якийсь редуктор. І його можна просто замінити на новий, витративши на це там 75, 100, 150 тисяч гривень, а не 1,5 мільйони.
І таким чином можна було б набагато швидше відремонтувати більшу кількість ліфтів, а потім ще витратити кошти на капітальні їх ремонти. Так, звісно, з точки зору кількості коштів, які витрачаються, це збільшення, це неефективно. Але якщо порахувати там ось такі годину людини, які вона проходить пішки, то це навпаки правильно. Тому що наша мета, щоб людям було комфортно жити в місті. А якщо це нам буде коштувати трохи більше міському бюджету, то ну і хай з ним. Але, на жаль, мене не почули, тобто ось яка ще додаткова кількість ліфтів буде, але зовсім недостатньо для того, що потрібно в місті. Також таке сумнівне рішення. Виявилось, що в нас є більш ніж 1300 об'єктів водопроводу, який Інфоксводоканал відмовляється брати на свій баланс і хоче, щоб на свій баланс його взяло місто і обслуговувало місто. І я задав питання, чи це справедливо, тому що саме ця компанія отримує гроші від одеситів за водопостачання і водовідведення. А якщо буде такі дві частини водопроводу, одна приватна, одна комунальна, то виявиться, що ми також витрачаємо наші гроші бюджетні на цю ось комунальну частину водопроводу. Чи буде якийсь механізм взаємозаліку, можливо, там Інфокс буде якусь частину грошей, яку вони отримують з населення та бізнесу, сплачувати місту за користування цими мережами. Але я не почув відповіді на це, і мені відповіли, що, можливо, в майбутньому це питання буде урегульовано, а зараз ось потрібно прийняти таке рішення. Це не останнє рішення, тобто ми фактично ще не взяли на баланс ці об'єкти, і влада буде намагатись їх передати ще раз Інфоксводоканалу за новим законом, вже це можливо робити тільки на аукціоні. Але щось мені підказує, що Інфокс просто не прийде на цей аукціон і потрібно буде шукати якесь нове рішення. Депутати підтримали наш проект рішення, який внесла Європейська солідарність, про те, щоб звернутися до Кабінету міністрів з проханням звернутися до РНБО з проханням націоналізувати російське консульство на Гагарінському плато. Тому що в нас розірвані дипломатичні стосунки, тому що в нас є нещодавно прийнятий закон, який дозволяє конфісковувати російські активи, ну і тому що на Гагарінському плато геть не вистачає дитячих садків та шкіл, і було б логічно розмістити там школу або дитячий садок, щоб людям було комфортніше, щоб вони не возили автівками своїх дітей в якісь віддалені райони, а щоб діти могли пішки ходити і навчатись, і це би зробило їх життя комфортнішим. Несподівано, але нас підтримала більшість депутатів, не підтримали чомусь тільки депутати фракції «Слуга народу».
Раціонально пояснити я цього не можу. Тепер ми чекаємо відповідь від Кабміну та РНБО. І навіть якщо вони відмовляться зараз націоналізувати, то я сподіваюся, що вони будуть пам'ятати про такі активи російські. І потім, коли там після нашої перемоги ми будемо складати, наприклад, якийсь договір про репарації, то в цьому договорі ми будемо вимагати від Росії, щоб вона відмовилась від своїх консульств на нашій території. Ну, є таке ще питання, що є закриті українські консульства в Росії, але я розумію, що вони нам не потрібні, ми не зможемо і не будемо ними користуватись там найближчі років 50. І тому, якщо Росія ось зробить такий дзеркальний хід і забере наші консульства, то і чорт з ними. Дуже великі дебати були стосовно перейменування районів. Я нагадаю, що ще рік тому, у серпні, наша фракція заявила, що потрібно перейменувати райони Суворівський та Малиновський, що не може бути їх в Одесі. Потім цю ідею підхватили в мерії, і вони запропонували перейменувати Суворівський район в Пересипський, а Малиновський в Хаджибейський. Наша фракція, нагадаю, пропонувала перейменувати Суворівський район в Миколаївський, на честь Миколаєва, який захистив Одесу і завдяки якому, завдяки стражданням якого і мужності якого Одеса є майже неушкодженою, яка зупинила російські війська. І таку ідею підтримують більшість одеситів. Я бачив багато коментарів в Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі людей в інших пабліках, не під моїми дописами, не на Думській, де вони писали, що потрібно, щоб цей район був Миколаївський. Я навіть на сесії навів приклад, телеграм-канал «Подслушана Одеса», я навіть не знаю, чий це, і там було опитування на цю тему, там було три варіанти, і переміг Миколаївський, а Пересипський зайняв друге місце. Тож я вмовляв депутатів не голосувати за рішення перейменування Пересипський. До того ж було онлайн-голосування, яке започаткувала сама мерія, і в цьому онлайн-голосуванні переміг варіант не перейменовувати в Пересипський. Хоча голосування було таким досить маніпулятивним, в ньому не було інших варіантів відповідей. Зараз прийнятий закон, який забороняє мати Суворівський і Малиновський райони, ми повинні їх перейменувати. Але ось мерія дуже захотіла, щоб це був Пересипський. Хоча я вважаю, що це нелогічно, тому що Пересип, він знаходиться досить далеко від основної частини Суворівського району, і це просто буде плутати людей. Де Пересип, а де там вулиця Бочарова, чи Семена Палія, чи Паустовського. Але за Миколаївський район проголосували 17 депутатів, а за Пересипський 34.
Ну, тут забавно, що деякі депутати голосували, виходить, і за той, і за інші варіанти, їм було байдуже. Але пройшов варіант, який запропонувала фракція «Довіряй ділам», не дивлячись на те, що у нас в понеділок була домовленість, що ми проводимо нове онлайн-опитування і що цей проект рішення про Пересипський і Хаджибейський не пройшов профільну комісію з освіти. Але вони все одно наполягли на своєму і внесли з голосу, і вийшло 34 депутати при 33 необхідних мінімальних. В місті з'являться 11 нових муніципальних парковок, розширюється зона платних паркувань муніципальних в центрі міста, і це логічний і правильний крок. Не повинно бути цих шахраїв в жилетках, повинен бути тільки прозора сплата через застосунок, через QR-код, прямо в бюджет, і це знімає тут купу питань. Я дуже задоволений, цю практику потрібно поширювати. Ми не повинні годувати незрозуміло кого, хто збирає готівкові кошти в кишеню і що з ними потім відбувається, невідомо. Це ненормально і неправильно, і не сучасно. На цьому все. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі.